Явися мені. Явися мені. Почуй мене. Прийди до мене.
Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і якщо зараз ви тут, отже ви, так само як і я, любите хороше кіно. Сьогодні у нас з вами перший фільм жаху дві тисячі двадцять п'ятого року «Носферату», про який зараз і поговоримо. Як завжди, за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. У липні дві тисячі п'ятнадцятого року було оголошено про ремейк фільму «Носферату» за сценарієм та режисурою Роберта Еггерса. Продюсерами фільму були Джей Ван Хой і Ларс Кнудсен для Studio вісім. У листопаді дві тисячі шістнадцятого Еггерс висловив обурення тим, що ремейк «Носферату» мав стати другим фільмом у його кар'єрі, вважаючи, що а для початку йому необхідно набратися більше досвіду у режисурі, аби фільм вийшов дійсно якісним. Взагалі, режисер має особливу історію, пов'язану саме із класичним фільмом тисяча дев'ятсот двадцять другого. Так, раннє захоплення Еггерса «Носферату» розпалило пристрасть до кіновиробництва, яка і сформувала його подальшу кар'єру. Він надихнувся сценарієм Генріка Галіна та романом Брема Стокера «Дракула» і разом з однокласницею по старших класах адаптував цю історію для сцени та показав її у своїй школі. Основні зйомки нового фільму розпочалися у Чехії двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. У березні того ж року вони проходили на студії Берендоу у Празі. Того ж місяця знімальна група працювала у замку чотирнадцятого століття у Рожміталі і празькому комплексі Інвалідова, будівлі у стилі бароко, зареєстровані як національна пам'ятка. Деякі екстер'єрні кадри були зроблені у Румунії. Завершилися зйомки дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього. Молода жінка Елен Хаттер потерпає від постійних моторошних видінь, які переслідують її ще з юності.
Було наше весілля. Та коли ми обернулися, Усі були мертві. Переді мною стояла сама смерть. Та я ніколи не була щасливіша.
Здавалося, це припинилося, коли вона зустріла свою любов в обличчі молодого ріелтора Томаса. Аж ось одного дня начальник доручає Тому відповідальне завдання – вирушити до далекої Трансильванії, що захована у Карпатських горах. Там він має укласти угоду щодо продажу будинку із таким собі графом Орлоком. Бажаючи забезпечити родині гідне майбутнє, Томас, сам того не знаючи, вирушає назустріч неймовірному жаху.
Він уже близько.
Якщо ви знайомі із класикою двадцять другого року або ж з оригінальним романом, на якому вона заснована, то в плані сюжету ви не побачите чогось принципово нового. Та сама поїздка в гори Трансильванії до моторошного замку, те саме плавання кораблем, екіпаж якого приречений більше не ступити на берег, і подальший жах, який охопив місто після прибуття vampire.
Ця істота значно могутніша за саме зло.
Змінені лише імена головних героїв, а також події, перенесені з Англії до Німеччини. Однак в такому випадку постає справедливе питання: заради чого взагалі варто дивитися новий фільм? І на нього я дам відповідь у двох наступних розділах. Роль vampire у новій екранізації дісталася Біллу Скарсгарду, що особисто для мене стало однією з головних причин очікування фільму, адже Білл – майстер перевтілення, і я вже не дочекаюся його повернення до ролі клоуна Пеннівайза у серіалі про Деррі. З його кастингом, до речі, пов'язана цікава історія. Від початку він претендував на роль Томаса, яка дісталася Ніколасу Голту. Тоді намагався отримати роль Фрідріха, яку в результаті виконав Аарон Тейлор Джонсон. Але Білові настільки хотілося з'явитися у новому фільмі про відомого vampire, що він особисто прибув до режисера і запитав, чи може він зіграти бодай якусь роль. На що той йому відповів: «Слухай, а як щодо ролі самого графа Орлока?» Після затвердження Білл почав підготовку, яка полягала у заняттях з оперною співачкою для того, щоб навчитися максимально знижувати свій голос. До речі, це той випадок, коли після перегляду фільму хочеться обов'язково подивитися його в оригіналі, бо якщо в нашому дубляжі це звучало моторошно, я уявляю, що там було насправді. Також для ролі Білл значно схуд і, звісно, левову долю часу займав складний грим.
До речі, під час перегляду в мене не виникало таких асоціацій, але вже після на просторах інстаграму я знайшов чийсь пост, мовляв, у графа Орлока в цьому фільмі козацький чуб і ще й вуса, як у Пилипа Орлика. І от як тепер це розбачити? Роль Елен Хаттер виконує Лілі Роуз Депп. І тут я залишився м- дещо розчарований, тому що, а, окрім тих сцен, в яких її героїня стає одержимою, решту сюжету вона якась е, скута. Для порівняння, Emma corrin, яка грає її подругу Анну, була в кадрі набагато органічнішою. Від початку на роль Елен хотіли Аню Тейлор-Джой, яка вже раніше працювала з режисером над його фільмами «Відьма» та «Варяг». В останньому, до речі, вона знялася з її старшим братом Біла Олександром.
Yay! Uh, hi, I'm Anya Taylor-Joy.
And I'm Alexander Skarsgård.
І, як на мене, вона б впоралася із цією роллю краще. Можливо, моє розчарування також пов'язано із а, таким несвідомим порівнянням Лілі Роуз та її знаменитого батька і його ролі у «Сонній лощині» Тіма Бартона. До речі, друзі, діліться в коментарях, чи, на вашу думку, головна акторка добре впоралася зі своєю роллю. Окрім вже згаданих мною Ніколаса Голта, Аарона Тейлора Джонсона та Emma corrin, акторський ансамбль доповнює Віллем Дефо, який неперевершено перевтілився у дивакуватого, але досвідченого професора Еберхарта, який єдиний з усіх розуміє, що насправді відбувається.
Я боровся з дияволом, як Яків боровся з Янголом у Пенуїлі. І скажу одне: якщо бажаємо перемогти зло, спершу маємо визнати, що зло існує.
Тож акторський склад та їхні перевтілення – це одна з причин приділити увагу цій стрічці. І, звісно, не забуваємо про наш неперевершений дубляж, в якому цього разу для нас старалися Ольга Греськова,
Переді мною стояла сама смерть. Та я ніколи не була щасливіша.
В'ячеслав Хостікоєв,
У світі існує диявол, і я його зустрічав.
Андрій Мостренко,
Дивіться, що робите. Ходіть до вогню. Судячи з усього, вам зле.
Євген Пашин,
Ця істота значно могутніша за саме зло.
Дарина Муращенко
Я втішаюся, що ти знову стала сама собою. Це справжнє диво. Можливо, професор не розпізнав недугу.
та інші актори. За це ми маємо подякувати студії Le Doyen, а також режисеру дубляжу Павлу Скороходьку, який у цьому фільмі подарував свій голос персонажу Аарона Тейлора Джонсона.
Де ж ти в біса зараз, Томасе?
Якщо ви знайомі із попередніми роботами режисера, а саме фільмами «Відьма», «Маяк» та «Варяг», ви вже знаєте його стиль і, відповідно, розумієте, чого очікувати у новій стрічці. Незважаючи на присутність кількох скрімерів, все ж таки, куди від них подітися у фільмі жаху, здебільшого а фільм триматиме глядачів у напрузі саме завдяки своїй гнітючій атмосфері. Це і постановка кадрів, і робота зі світлом, як, наприклад, оця сцена, яку ми бачили ще у трейлері, яку насправді було знято вдень, і вже при подальшій обробці вона перетворилася в ніч. Також, не дивлячись на те, що фільм кольоровий, єдиний по-справжньому світлий і насичений кольорами кадр ми побачимо аж у самому кінці, що є символічною демонстрацією кінця того жаху, з яким боролися герої протягом усього сюжету. Також мені особливо сподобалася наявність довгих планів, коли при переході з однієї локації в іншу не змінюється сам кадр, а саме камера ніби пролітає крізь стіну. Це, знаєте, взагалі один з моїх найулюбленіших прийомів. І за це варто подякувати операторові Джаріно Блашке, який працював над усіма попередніми фільмами режисера. Цікаво також те, що у новій версії граф Орлок п'є кров не з шиї, як ми звикли бачити у фільмах про вампірів, а з грудей. Режисер пояснив це тим, що у сиву давнину люди, які нібито стикалися з вампірами і переживали їхні атаки, розповідали, що при цьому відчували тиск у грудях, який буває під час сонного паралічу. Ну і добиваючи, так би мовити, і найбільш неймовірний факт, це те, що вовки, які переслідують Томаса у горах і згодом нападають на нього в замку, були справжніми. І, за словами актора Ніколаса Голта, під час зйомок це викликало в нього справжній непідробний страх. І це не кажучи про щурів, які за сюжетом заповнюють місто і які на зйомках також були справжніми.
З одного боку, тут немає до чого причепитися, адже у фільмі повно моторошних мелодій, які чудово доповнюють його напружену атмосферу. Але з іншого, серед них немає, на жаль, жодної, яка б після перегляду врізалася у пам'ять і з якою у подальшому асоціювався б цей фільм. Звісно, це лише моя суб'єктивна думка, оскільки я люблю, щоб у фільмах була музика, яка запам'ятовується. Таким чином, у підсумку сюжет отримує сім балів, оскільки він вже заздалегідь відомий. Акторська гра вісім, все ж таки Лілі Роуз Депп мене не до кінця переконала. А атмосфера отримує десятку, операторська робота також, ну і музика дев'ять балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для цього фільму складає вісім і вісім з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи ви вже бачили нову історію найвідомішого vampire і які враження вона залишила у вас. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і, звісно ж, не забувайте про донати на зе ес у, аби той жах, у якому ми живемо зараз, став лише нашим страшним спогадом. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.